На Рівненщині під колесами іномарки загинув пішохід, та ще троє людей потрапили до лікарні. Учора близько 21-ї години 21-річний водій Audi A6 збив 30-річного чоловіка, після чого втратив керування та протаранив Volkswagen Passat.
Слідчі, які виїхали на місце події, встановили, що водій автомобілі Ауді, 23-річний житель села Вітковичі, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на пішохода, який у цей час переходив дорогу на пішохідному переході. Після цього він врізався у автомобіль Passat під керуванням 30-річного березнівчанина. У результаті ДТП 30-річний пішохід загинув на місці пригоди.
Внаслідок ДТП 23-річний водій Ауді та його пасажир отримали черепно-мозкову травму та струс головного мозку. А кермувальник другого автомобіля, окрім струсу головного мозку, отримав травму грудної клітки. Зараз всі троє постраждалих знаходяться у центральній районній лікарні, а всі обставини аварії з'ясовують слідчі.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. За попередньою інформацією, обидва водії були тверезими. Автомобіль винуватця ДТП поміщений на територію місцевого відділу поліції.